Всім привіт, братва, з вами Фішер, і в цьому відосі ми затюнемо новенький ексклюзивний автомобіль, який падає тільки з японського контейнеру. І на даний момент з всіх шести серверів цей автомобіль ніхто не вибив. Але мені випала така можливість, і ми оглянемо цю тачку сьогодні. Це новенький китайський автомобіль Yangwang U9 2.4. Не знаю, що означає 2.4, але ми просто спавним цього апарата, і ви подивіться, як він сочно виглядає. Це зовсім нова тачка, типа китайська, якщо не помиляюсь, 24-го року випуску. Ну, виглядає вона якось мега цікаво, якщо чесно. Ну, у мене якісь змішані враження, просто взаді такі великі стопи, чи що це. Коротше, я навіть не знаю, ну, диски схожі на BMW M8, якщо чесно. Морда схожа трошки на Corvette, а взаді вона схожа, ну, я не знаю, на якусь Lamborghini трохи схожа. Ну, коротше, якась тачка дуже-дуже-дуже-дуже нагадує інші тачки, але подетально, якщо чесно. Ну, взагалі, в цілому, якось отак от трішки навіть нагадує BMW i8, якщо я не помиляюсь, та що кабріолет. Так, що в нас тут салончик? Ну, салончик, звісно, не найліпшої якості. Руль є, крутиться вже добре, окей. Давайте подивимось, чи є в нас тут, можливо, так, ремінь, двигун, фари. Не, я думаю, може тут криша якось відкриється, але ні. Так, що, заводимо даного апарата. Це електроавтомобіль, і тут у нас новенький звук, братва, єсть. Просто слухайте, як він буксує, типа. Ніфіга. Подождіть, щось я не поняв. Якась газонокосарка просто, <laughs> який-то звук такий необичний. Слухайте, ну ж, ой-ой-ой, які стопи. А ну давайте аварійку подробимо. Така доволі приємна, акуратненька. Спереді також це все виглядає ось так. Ух, тут фари потужніші просто. Два світодіода таких. Ну, слухайте, симпатично. Блін, я вам скажу, вона тулить капець, братва. Контейнери Японія тепер мають вирости в ціні, тому що там падає ось така тачка, і вона мега ексклюзивна. Той, хто найперший залутає, це просто буде імбіща. 300 кілометрів в стоці, братва, ми отримуємо. І вона дуже легко розганяється. Дуже легко. Просто педальку в пол, і вона набирає потихеньку-потихеньку, дуже плавно, але стабільно набирає швидкість. Але я не поняв звуки, що це за газонокосарка тупо. Але диски взагалі красиві, насправді вони так крутяться, як ті світяшечки такі симпатичні. Як на мене, це прям круто. Так, погнали. Щас розганяємося тут в моменті. Оп, тут щас на тюнінг акуратненько заїдемо. Обов'язково щас неї затюнем і подивимось на неї госку, скільки вона коштує взагалі державі продати і тому подібне. Тому не переживайте, це все ми оглянемо. Хоча, знаєте, що поїхали сразу подивимося, щоб розуміти, скільки вона коштує, що вона коштує, ну і тому подібне. Погнали, тут, в принципі, недалеко, в Дніпрі також можна глянути. Давайте я аварійку вимикаю. Блін, яка ж тачка. Ну, кстати, вона, ну, дуже симпотна, як на мене. Типу, з всіх болідів, які там додають нові, ця, в принципі, мені ще подобається. Значок взагалі якийсь на Феррарі схожий, якщо чесно. Так, нам тут треба десь акуратно завернути на гаражик. Так, а тут ми не завернемо.
Об'їжджаємо тоді. Щось я проїхав цей моментик. Десь отут отак от. Оп, тут ми, в принципі, можемо так зупинитись. Двері закриємо, то ще якийсь гад уже не тупо у нас машину. Погнали дивитися, скільки вона коштує. Так, а даний автомобіль у нас в гості злитий державі 15 мільйонів. Це означає, що мінімалка скільки буде на бушці? Десь 30? Слухайте, а вона не дешева, виходить. Тобі ж, фактично, ви можете... Вона там на контейнері буде, неї можна продати за лямів 30-40, напевно. Ну, непогано в цілому, да? Рахуйте, відкривайте контейнер Японія і можете залутати тачку, яка просто супер дорого буде коштувати. Але не спішіть неї зливати, неї буде вигідніше продати комусь на руки, тому що то буде вартувати супер дорого, як на мене. Я думаю, що вона за сотню буде мінімум улітати стабільно. А якщо не більше. Якщо це, ну ж самі розумієте, коли одна, дві, три машинки на сервері або на проєкті в загальному, то це коштує просто купу грошей. Так, все, тепер ми їдемо на тюнінг уже і будемо зараз дивитись, що на неї взагалі є. Зовнішній, який клас деталей і тому подібне. А якщо тут електродвигун, я думаю, що тут S-клас просто. Тут особо гадати не придеться, я думаю. Так, зовнішній тюнінг відсутній. Ну, в принципі, що і так понятно, ця тачка і так заряджена, в принципі, зовні. Тут все є. Так, давайте в внутрішній тюнінг погнали, да, братва, тут S-клас, що і не дивно, в принципі, да, S-клас, да й S-клас. Тому зараз ми будемо відкривати кейсики. Кейсики ми будемо відкривати по 1.2, знову ж таки, будемо пробувати. На таку тачку треба точно лутати турбонадув. 12 мільйонів, перших 10 кейсів. Чікс, отак, лутаємося. Бабс, такс, отакс. Да, пока-пока по деталькам що-то вообще скудно, братва. Щось нічого не падає. Дивіться, я просто відкриваю кейси, не одної четвертої. Ну, одна випала четверта, дякую. О, турбонадув, круто, але це не те, що нам потрібен. Ладно, ладно. Тюнячки будуть, братва, сьогодні не супер довгі. Не хочу відкривати 50 мільярдів кейсів. Просто ми відкриємо те, що є, і нам випадають топові гальма. 50 мільйонів всього-навсього у нас на зовнішній тюнінг. Я думаю, що цього нам вистачить. А якщо не вистачить, то вибачайте. Тачка буде такою, як є. В принципі, ви побачили стокові можливості, тому вам не буде важко предугадати, скільки буде вона в максимумі їх. Так, турбонадувчик сюди на базу, братва, це топовий турбонадув. Іди ж ти сюди. Так, у нас є двигун, турбонадув. Нам би ще трансмісію залутати вкусну, вообще було б кайф. Так, давайте тоді зараз ми ще лупанем десяточку кейсів, эрочку последню, да? Я хочу ще какие-то бабки оставить, короче, ну, пофарбувати хочу машинку, в принципі. Подивитись, скільки то все коштує. Так, трансмісія, підвіска ще одна випадає. Нам треба топова трансмісія. Було б вообще чудово. Так, та йо, ну не хоче нічого давати. І падає чіп. Так, це виходить все. Окей. Так, подождіть, зараз ми тоді трошки повертаємось. Вибираємо колір фар. І тепер давайте. Колір фар коштує 5 мільйонів. Ю-ху-ху.
Давайте колір кузова. А колір кузова ми, напевно, виберемо ось такий. Це просто симпатичний колір. Просто максимально симпатичний. 12 мільйонів, брат. 12 мільйонів. Бамс. Йдеш ти сюди. Просто рівень тонування, соточка, сколько стоїть? 700 тисяч. Тоже сюди. Боже, який апарат. Просто, просто мощніший апарат, я не знаю, братва. Просто подивіться на це, як це все виглядає мега потужно. Ну реально. Це тачка просто якогось іншого рівня, зовсім іншого рівня. Так, і ну що, братва, я думаю, що багато з вас бачили спойлери вже по 3.1, там про тюнінг прям вообще. І диски нові, і нові можливості з'являться, такі типу поставити якісь як закись азота або щось подібне. Тому будемо дивитись, дуже цікаво, як то все буде працювати, уже сам з нетерпінням чекаю. Якщо ви чекаєте, то в принципі теж можна лайкусик поставити під цим відосиком, нагадую. Дякую. І погнали далі. Тепер нам внутрішній тюнінг, зараз ми накидаємо деталек собі, ставимо топовий турбонадув, топові гальма, топову підвіску, чиназес. Двигун у нас є ефочний, це вже добре. Чіп у нас, до речі, теж ефочний є. Слухайте, у нас заряд, то виходить непоганий, братва. Єдине, що моментик по трансмісії, да, є 7.0, є 4.2, також є 5.3 трансмісія. Ну, бачите, не завжди везе зі всім, 2.2, так, да, трансмісія, звісно, не випала якась супер крута, на жаль. Але, да, ну от я не знаю, от ставить 7.0 чи ставить 4.2. Я, напевно, поставлю 7.0, тому що вона, в принципі, так швидко розганялась. Я не думаю, що це два пришвидшення дасть їй якогось супер, ну, потужного буста. Цього буде більш-менш достатньо. І треба встановити нам шини. У нас є четвертий ерочні і, по ідеї, мають бути іксові, да? Вони дають 4.4, а ці дають шини 3.3.2. Тоді ставимо, відповідно, іксові. Погнали! Отакий сетапчик ми зібрали, як на мене, це потужний. Тут єдине, що це під заміну тільки трансмісія. А все інше, в принципі, ідеально. Зберігаємо. Єсть контактик. Сюди, на базу. Супер, супер, супер. Супер. Ну, тепер що? Тепер тільки тестити. Тепер тільки тестити цю апаратуру ходячу. Це, звісно, ух ти, йолки-палки. Ой-ой-ой, пацани, як вона плюється просто. Просто старт. Так, давайте я щас доїду так, щоб ми щас максималочку взяли. Блін, вона дуже резва, братва. Дивіться, я просто жму, і вона сразу плюс 50 км їде. Це одна з швидких тачок буде. Але нові звуки, типу, дуже сильно дивують. Я такі звуки перший раз чую, типу. Так, задні стопіки тут такі потужні. Давайте. Полетіли, парни. Все. 200 км їдем, 300 їдем, 337 кілометрів вона їде, братва, з такими деталями, які ми поставили. Ну, в принципі, що й було очікуємо. Якщо поставимо ліпшу трансмісію, то буде скільки? То буде десь 340, і це буде не максимум. Але при цьому всьому тачка просто нереально керується. Ну, ой, вона просто якась, ну, гіпер просто звукова. Ну, гуде вона як газонокосарка. Оцього я приколу, звісно, не поняв. Але я думаю, що це не сильно <laughs> <laughs> Можливо, це якось приберуть, тому що звук реально якийсь. Я думаю, що це поки так, тимчасово. Вона ж електро, типа. На початку вона так фиркає приємно, а потім, ну, гуде тупо двигун якийсь, тупо мотоблока. Так от і тормоза в неї, кстати, хороші, братва, ну покрасоваться. Це ж можна зараз під'їхати до когось на оценочку автомобіль, да? Можемо зараз на бушечку заїхати, подивитися, скільки він буде коштувати. Яка там державна ціна, що там вообще по максималочці, тому зараз чекнем. Так, братва, державна вартість 52 мільйона, мінімалка 26 мільйонів. Ніфіга себе. Короче, ця тачка буде улітати по 250 лямов плюс. Я тільки що знайшов на інший прикол, я вам зараз покажу. Короче, братва, хто додивився до відос до кінця, зараз получите нереальну плюшку. Дивіться просто. Короче, о, господи, блін, ці хрустики на мотоциклах. Щас надо. Короче, братва, я порімав тачку повністю. Тут коли сигналиш, в неї спрацьовує гідравліка. Дивіться, зараз отак просто подимаю в моменті, і вона стає високою. Короче, вона ще й пригає. На ній можна <laughs> так от пригати. Я не знаю, що це дасть, можливо, це якось дасть максималку. Я зараз за те, що знову ж таки, але це якась нереальна просто штука. Це просто якась фіча жорстка. Щас ми так вийдемо напряму. Дивіться, ви так от їдете, оп, аж нажали, тупо підвісочка піднялась, і ви тупо печете отак от. А. Ну, на максималку це не впливає, але в будь-якому випадку це така дуже прикольна фіча. Колись, пам'ятаєте, до 1.9 були деякі тачки, які так пригали. Але можна їхати, тупо <laughs> так от пригати на тачки. Вот это жорстко, конечно. Короче, це така заліпательна штука, <laughs> та майте на увазі. Тут потужний вихлоп, кстати, на ній. Я ж не знаю, я навіть не очікував. Я причому випадково це замітив, коли заїжджав на бушку, вона почала так от підпригувати. Ой-ой-ой, а вона так перевертається, кстати, коли на двох колесах. А так не перевертається. То есть, подождіть, ви хочете сказати, що, ну, типа, що це дасть? Можливо, я зможу якісь через якісь перегороди переїжджати? Я навіть не знаю. Ну, пойдет, мені сподобалася тачка, в принципі, як візуально, так і з такою фічею. Це дуже круто. Ну, в принципі, весь огляд ви побачили, братва. Якщо сподобався, не забудьте про лайкосик. Я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.